Бездротова зарядка для вашої техніки. Лише двісті вісімдесят гривень за одиницю. В лоті йде десять штук. Ціна лоту дві тисячі вісімсот гривень. Давайте подивимось більш детально, які вони в нас є. А вони до чорного кольору у нас, ось у нас відкрита є. Дуже зручно тим, що, а, можна одночасно заряджати три пристрої. Вона йде три в одному. Годинник, а, телефон і, а, наушнички. Також є зарядка в комплекті, як ви бачите, вони упаковані у нас дуже гарно. Е, м, далі є ось такого плану, давайте я вам зараз покажу. Е, з-, можна, я ж кажу, одночасно заряджати три пристрої, три пристрої. Тут є захист від перегріву, перенапруги, що зараз дуже актуально, тому що зараз у нас відключають світло. Е, зручно брати з собою, сумісно з MagSafe, є інструкція, як ви бачите, от вона йде в такому вигляді у нас. Е, насправді ціна двісті вісімдесят гривень, це дуже-дуже, е, солодка. Ось, покажіть, будь ласка. І, до речі, це, е, крута ідея прям для подарунку. Тому негайно замовляйте, їх у нас швидко розбирають. Цей лот зараз дуже популярний, актуальний. Залишаю всю інформацію знизу під відео, звертайтесь до наших менеджерів, а також доєднуйтесь до наших Viber-спільнот, ставивши плюси в коментарях, і наші менеджери вас добавлять.